Так, готую вже сніданок. Що я от на сніданок? Жарю картоплю молоду. Але ви знаєте що? Молода картопля жариться, на дворі такий аромат чути, так нібито я не знаю, що я в кухні тут готую. Ну так вже пахне на двір, що капець. Нічого тут не додала, посолила лавровий листочок. Тут ще в мене цибулька зелена з петрушечкою і часничок. Микнула один. Такий у мене буде сьогодні сніданок. Ще маю баночку помідор закритих. Сьогодні відкрию. А що ви готуєте сьогодні? Так, все. Бараболя моя вже готова. Подивіться, яка гарна, присмажена. Ну, а такий аромат, що я вам просто не можу навіть передати. Ну, як вже файно пахне. Зараз вже сідаємо снідати. Хто снідає, всім смачного.